Вітаю! 2025 рік в Австрії визнано роком Штрауса. Іоганн Штраус – це перша міжнародна поп-зірка 19 століття з відмінним маркетингом, величезною кількістю прихильників і світових гастролей. Музичною душею та серцем Відня є вальс. Цей найромантичніший та найпрекрасніший тридольний танець. Віденський вальс – символ краси та елегантності, легкості та одночас глибини почуттів. Відень був і залишається королівством вальсу, але ж у кожного королівства мусить бути король. Король вальсу насправді не був самотнім на своєму троні. Родина Штраусів включала цілу плеяду яскравих імен. Це була справжня музична королівська династія. Багато хто плутає всіх Штраусів і не знає, що їх було чотири. У батька і у молодшого сина були однакові імена. Обох звали Іоганн Штраус. Батько був дуже відомим та успішним диригентом, скрипалем та композитором. Один з його найвідоміших творів «Радецький марш», який досі часто виконують. Зокрема, цим твором щороку закривають новорічні музичні вечори. Штраус батько Написав багато полок та галопів, які були дуже популярні в його час. Мало хто знає, що були ще два талановиті Штрауси, молодші брати Йоганна сина, які також долучилися до сімейного музично-вальсового бізнесу. Це Йосиф Штраус, який примудрився поєднувати діяльність композитора, скрипаля та диригента з фахом інженера. До слова, нині минає 155 років від дня його смерті. Цього року минає 190 років з дня народження ще одного брата Едуарда Штрауса, який також був композитором та диригентом. Його син, ще один Йоганн Штраус, був останнім представником великої родини музикантів. Брати Штрауси були суперзірками Відня. На їхньому концерті було неможливо придбати квитки. А вони ще інтригували публіку, ставлячи в афішах лише прізвище Штраус. І вони не знали, кого із славетних братів вони сьогодні побачать на чолі знаменитого штраусівського оркестру, найкращого у Відні і одного з найкращих в світі на той час. Родина Штраусів створила в сукупності понад 1000 творів. Вони мали величезний вплив на розвиток європейської танцювальної музики 19 століття. Але найвідомішим став син Йоганн Штраус. Саме його визнано неперевершеним королем вальсу. Йоганн Штраус уславився як блискучий диригент. Завдяки йому вражав оркестр своєю майстерністю. Самого Штрауса сучасники називали генієм диригентського мистецтва.
Йоганн Штраус написав дуже багато чудової музики. Його чарівні мелодії знають у всьому світі. Йоганн Штраус написав майже 500 танців. Для австрійців композитор є справжнім національним героєм. Адже в своїх творах удалося йому передати дух Австрії, її красу, природу та незабутні народні мелодії. А ще Йоганн Штраус став один із найвідоміших авторів оперет, яких у нього понад 15. Дотепні сюжети, чарівна та легка музика, вишукані костюми – це формула успіху штраусівських оперет. Головним шедевром Йоганна Штрауса справедливо вважається вальс на прекрасному блакитному Дунаї. Цікаво дізнатися, що перша версія цього вальсу була призначена для хору. Так, це мусить бути хор у супроводі фортепіано. І виконував його чоловічий хор Віденського співочого товариства Minnesangverein. Саме "Блакитний Дунай" виконував роль гімна Австрії під час проголошення її незалежності у 1945 році. Його мелодія є головною темою австрійського радіо. Штраус любив отримувати різноманітні нагороди і постійно прагнув нових. Штраус любив і різноманітні посвята, охоче демонстрував колекцію почестей. Він ретельно збирав всі медалі, вінки й поздоровчі листівки. Гадаю, що секрет популярності Штрауса в умінні робити святковий настрій та дарувати людям позитивні емоції. Штраус був дуже комунікабельний, і він знав, як сподобатися не тільки широкій публіці, а й впливовим персонам. Він часто присвячував свої вальси визначним подіям і тим самим привертав до себе увагу.
А також видатним людям, відтримував від них прихильність. Звідси й високі гонорари і численні гастролі. В період з січня по березень в Австрії проходить сезон балів.